Добрий день, діти! Про малину та калину всі пісні співають, а червону горобину та й не помічають. А вона до нас у лісі, у містах і селах посміхається очима ягідок веселих. Горобинонька рясна нахиляє віти, і букетики горять, наче самоцвіти. Малята, як ви гадаєте, з яким деревом ми сьогодні з вами познайомимося? З калиною чи малиною? Звичайно, ні, бо калина і малина – це кущі. А ми сьогодні з вами познайомимося з деревом горобини. Давайте його детальніше розглянемо. Це дерево горобини. Його можна зустріти на узліссях, галявинах, парках. Подивіться, яке струнке і красиве дерево горобини виросло на нашому майданчику. У горобини високий тонкий стовбур, кора гладенька, сіруватого кольору. На тоненьких гілочках розташовані листочки. Листя у горобини незвичайне. Один великий листочок складається із багатьох маленьких листочків, які розташовані в ряд один навпроти одного. А під листочками ховаються ягідки. Ягідки горобини дружні, розташовані одна біля одної. Ягідок багато, вони зібрані в гроно або кетяг. На смак ягідки гіркуваті, терпкі, але після перших морозів вони стають гіркувато-кислими. Малята, зараз місяць жовтий. Погляньте, як осінь розфарбувала горобину, яка зростає на нашому майданчику. Зверніть увагу, які ягідки у горобини, якого кольору вони? Так, вони помаранчевого кольору, навіть трішечки червоні. А листя? Листя у нас жовте і жовто-гаряче. Горобина дуже корисне дерево, бо допомагає людям. З гілочок заварюють лікувальний чай. Ягоди горобини багаті на вітаміни та корисні речовини. З них варять варення, роблять настоянки та заварюють чай, а ще виготовляють ліки.
Своїми ягодами горобина ділиться ще й з птахами. Недаремно горобину називають пташиним деревом. Взимку, коли все відпочиває під сніговим покривом, кетяги горобини стають їдальнею для пташок. Ну що ж, дітки, давайте пригадаємо, за яким деревом ми сьогодні з вами спостерігали. Так, малята, молодці! Ми сьогодні з вами спостерігали за горобиною. А скажіть, будь ласка, якого кольору ягідки у горобини? Правильно, малята, помаранчевого. А в який колір осінь розфарбувала листя горобини? Так, молодці! Листя горобини жовтого та жовто-гарячого кольору. А чи запам'ятали ви, хто любить ласувати горобиною взимку? Молодці, малята! Горобину полюбляють їсти птахи. Малята, а біля вас росте горобина? Якщо так, обов'язково сфотографуйтеся біля неї та надішліть мені свої світлини. Я буду чекати. А наша горобина буде чекати на вас на нашому майданчику. До побачення! До нових зустрічей! Шановні батьки, привчайте дітей милуватися красою осінньої природи. До побачення! До нових зустрічей!